Під двома палітурками автор об'єднав різнотематичні матеріали, що протягом кількох років друкувалися у газеті «Сіверщина». Перша книга носить назву «Акурайку», друга «В осім барку». Незвично дивні, вони мають досить просте пояснення.
Якщо їх два заголовки звести докупи, то це буде давня авдіївська колядка «Акурайку восім барку». Я малим колядував, бігав, це вигукував, не знаючи, що воно за акурайка такий. Аж потім, коли я вже став студентом університету, то відомий етнолог, наш земляк Микола Ткач розшифрував «Ак у райку», як у райку, в осім барку. Барок на санскриті – це дім. Тобто оця колядка показує, наскільки є давньою наша українська мова, наскільки ми володіємо багатством, яке навіть самі не розуміємо.
Українська мова, за свідченням лінгвістів, найбільше зберегла елементи санскриту, прадавньої мови арійської раси.
От, наприклад, Болдині гори в Чернігові. Мало хто знає, що це походить від слова «болд». Болд на санскриті – дуб. І сьогодні там дуби ростуть, як і сто років, і п'ятсот років тому. Тобто дубові гори, все просто. Але це санскрит, це давня мова. І, звичайно, великий шмат книги – це роздуми про українсько-російські взаємини, бо я вважаю, що треба міняти наші взаємини. У нас які є? Або ми гнівно засуджуємо Росію за історичні кривди і правильно робимо, але це шлях безперспективний, шлях у нікуди, або навпаки хочемо злитися у братському екстазі і, за словами Жириновського, мить чоботи в Індійському океані.
Василь Чепурний постійно знаходиться у творчому пошуку і своїми публікаціями робить чималий внесок для розширення та розповсюдження українського слова, тим самим підтверджуючи слова Юлія Цезаря: «Той, хто розширив межі духу, той переважив того, хто збільшив територію імперії».